Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Для тих, хто мене не знає, мене звати Лена, я фронтенд-розробник. В минулому відео я розповідала про те, як я вирішила звільнитися з своєї першої роботи фронтенд-розробником і чому. В цьому відео я б хотіла би продовжити тему і розповісти все ж таки, куди я пішла, в яку компанію, на яку посаду і на який проект, і взагалі розповісти, як це все відбувалося за кадром. Коли я вже прийняла рішення, що я хочу звільнитися, то я одразу написала компанії, де я проходила своє стажування, і сказала, що хочу пройти співбесіди на проекти, спробувати. Тобто я не знала, чи візьмуть мене, чи ні. В мене було, я пам'ятаю, два інтерв'ю. Одне було дуже таке велике, складне, я пам'ятаю, він був на 1,5 години. Це був інтерв'ю на мідла, але мене взяли на джуновську позицію, тому що я не дотягувала, мені так і сказали. Після того, як мені затвердили позицію, сказали, що тебе беруть, я повідомила своїм роботодавцям на той час, що я звільняюся, там, допрацюю там 2 тижні і піду. От, але через деякий час мені кажуть, що Лена, тут хочуть тебе спробувати на інший проект, і я зрозуміла, що мене передумали брати, позиція там закрилася або щось там сталося, як мені пізніше сказали. І мені дуже швидко шукали новий проект в єпамі, і я пройшла там теж співбесіду. Друга співбесіда, вона була набагато легша, як на мене, були простіші питання, і мене, в принципі, взяли на роботу і сказали, що все, ну, типа, будеш працювати на цьому проєкті. Якось так дуже легко вийшло. І реально я хочу вам сказати, от реально по досвіду, що інтерв'ю, які такі дуже складні, вас там питають дуже складні питання, вас там якось намагаються, знаєте, ну якось, ну не знаю, прям всі соки висмоктати, вони невдалі. От по моєму досвіду вони завжди невдалі. А ті, які проходять лайтово, дуже легкі питання, якось там легко іде комунікація, швидко вас візьмуть. От такий мій досвід. І 2 тижні я чекала свої ці паролі, доступи, імейли і так далі. Тобто 2 тижні був онбординг, під час якого я там плакала, дуже сумувала за попередньою компанією і так далі. Під час онбордингу я також там їхала в офіс, там підписувала якісь там документи, брала техніку, тому що на новій роботі теж видали техніку, до речі, на попередній теж видавали техніку. От, мишку, там, навушники. І після того, як почалася робота на цьому проєкті, я вже забула про попередню компанію, про яку я так сильно плакала. От, і, в принципі, нові люди, нові завдання, ну, тобто я почала знайомитися з процесами, які в мене не були на попередньому, ну, тобто в яких я не брала участь на попередній роботі.
Можна сказати, заново почала там всякі штуки вивчати, знайомитися з проектом і так далі. Команда була маленька, складалася спочатку з п'яти людей. Тобто в нас був ранковий стендап, я пам'ятаю, там на 11-ту, і нас було там четверо, що було прикольно. І це, до речі, все це було віддалено, що для мене теж було щось нове. Треба було звикати до домашньої атмосфери, якось облаштовувати свій простір. І я скажу чесно, що після того, як я почала працювати віддалено, я зрозуміла, що формат офісу, він хоч і дуже складний, але я до нього звикла, і мені якось він був більш до душі. Я якось працювала більш продуктивно, тому якось так. Але з часом я звикла до такого режиму. І плюс в тому, що коли ти працюєш в офісі, в тебе є чіткий графік, ти працюєш з 11 до 19, і о 19 ми завжди закривали свій ноутбук і просто разом йшли додому. Все. Тобто я залишала роботу на роботі і йшла додому. А коли ти працюєш віддалено, то ти можеш працювати до 10, до 8, як в мене це і сталося, тому що я дуже сильно переживала, о, я там не встигаю, о Боже, я там, типа, дуже повільно все роблю. Типу, я дуже переживала, реально дуже переживала. І в епамі тобі надають ресурсного менеджера. Це менеджер, який допомагає тобі взагалі в твоїй кар'єрі, він шукає тобі проекти, допомагає порадами, там, якщо в тебе щось сталося там на проєкті, якісь там, наприклад, суперечки, або хтось до тебе там, хтось тебе ображає, то ти можеш завжди звернутися до ресурсного. Він як якийсь, для мене, мій ресурсний менеджер був навіть трішечки психологом. <laughs> І це було прикольно. Я могла там реально, ну, дивлячись, яка, звісно, людина, але мені дуже пощастило з ресурсним менеджером. От, я завжди могла бути щирою, відвертою, сказати йому все, як є, і знала, що мене завжди підтримують. Тому дуже пощастило. Хочу сказати декілька слів про перші враження про команду в епамі. По-перше, це я не відчувала від них ніякого тиску. У цьому проєкті мене дуже хвалили, мене підтримували. От, і мені це було надзвичайно приємно, і я така думаю, блін, це те, чого мені не вистачало на попередній роботі. Я не відчувала, що мене цінять, я не відчувала, що я там щось класне зробила, або там, я не знаю, що я молодець, такого не було. Тут мене почали, типа, хвалити, помічати мої досягнення, хоч і вони були дуже маленькі, але для мене це було дуже надихаюче, мене це мотивувало працювати більше. Тому я дуже дякую своїм колегам, які були зі мною на цьому проєкті.
От, з чим був пов'язаний проект? Він був пов'язаний з... Блін, коротше, це NDA я не буду розповідати. Коротше, проект був на Angular, в принципі, як я і звикла. Які були плюшки в епам? По-перше, мені дали через 3 місяці мені дали медичну страховку. Це була, типа, моя перше страхування в житті. І я відчула себе, типа, ого, я вже, типа, доросла, я працюю в компанії, у мене є, типа, там медичне страхування, типа, я можу відвідувати приватних лікарів, а не державних, як це було в мене все життя. Я можу там назначити собі зустріч у будь-який час, навіть о 8 вечора, прийти без черги. От, і, коротше, масажі там були, і це було прикольно. Курси англійської мови, але я це, ну, відвідувала, потім забила на них. Що ще? Було доступ до багатьох курсів, були доступ до курсів LinkedIn в компанії епам. Що ще мені подобалося? Коротше, були офіси в багатьох локаціях. Тобто, якщо реально я хотіла поїхати кудись, то я могла поїхати в офіс. В офісах дуже класне обладнання, зона відпочинку, столи, які підіймалися, типу, можна працювати стоячи, але про це я дізналася взагалі через там 6 або 7 місяців. Доступ до ком'юніті. В наступному відео я б хотіла, напевно, розповісти про те, як я стала з джуна виросла до мідла в компанії, що для цього я робила і що для цього потрібно взагалі робити, як це відбувалося. Тому чекайте на наступне відео. Дякую всім за перегляд. Якщо вам було цікаво, будь ласка, підтримайте це вподобайкою, підпискою і коментарем. Мене це дуже надихає і мотивує знімати більше відео. І якщо у вас залишились якісь питання, то залишайте їх також в коментарях, можливо, я про це зніму відео. А також підписуйтесь на мій Instagram, я там ділюся більш особистою інформацією, там про своє життя, про себе. Більше про себе розповідаю. В принципі, це все. Всім ще раз дякую і до зустрічі!